Всім вітання, мої дорогенькі. Всім вітання. Знаєте, от не мож швидше було вийти, щоб вам щось зняти, показати. А зараз йде хмара така. Не знаю, чи буде в нас дощ, чи не буде, але щось воно ніби нас боком обминає, а вроді щось і до нас. Відчувається така, знаєте, якась така як свіжість. Ніби, можливо, десь той дощ і випав. Можливо, що десь випав. Але була така жара, що то, ну, неможливо було навіть на двірі вийти. Абсолютно. То я вийшла тільки що, тільки що подивитись, що тут робиться. Знаєте, от гримить, гримить далеко, то можливо, щось буде падати. Дивіться, в яких вже розочках, в яких бутонах у мене тут буде лелека. Ось цей лелека вже буде в такій красоті. Бачите, довкола. Вчора ще не було нічого, а сьогодні вже повно таких бутонів. На завтра вже на ранок вони всі розцвітуть, напевно що. Знаєте, таке було пекло, що я навіть ті всі свої гортензії забрала туди далі. От позабирала туди далі. Треба там позмивати, але я так зливаю воду, і воно все ще бруд на сходи. Ну, бо того, що дуже, дуже душно. Ну, от дуже така жара. І я то все так <laughs> роблю. Щось чоловік почав косити десь, можливо, покоситься знову, бо того, що воно все так заростає, заростає. Ну, перепадали дощі, та й тому так все і заростає в нас. Так виходить. Там спереду вже ті піони цвітуть, а тут ще й близько ні. Холод. Холод, і тому так є. І біла троянда буде цвісти. У мене тут було таких дві, одна біла, одна червона. Біла є, розцвіте, можливо, завтра, післязавтра я вам покажу, а червона пропала. Не знаю, йду подивлюсь і вам покажу, бо в мене десь там ще якісь цеплята лізуть. Ще якісь є цеплята, вроді би. Всім мої вітанечка, мої дорогенькі, всім вітанечка. Йду, йду, так все роблю одною рукою, знаєте, бо мене болить. Болить одна рука. І я так все одною рукою. Що я таке роблю, не дуже я щось там таке роблю, але якщо роблю, то одною рукою. Бо того, що мене болить друга, може, перейде. Можливо.
Знаєте, в першу чергу вийшла на город. Тепер вже так буде, бо який зеленець є, такий черешні, ну і є полуниця, хоч я її, ту полуницю не рву, я краще черешню недоспілу зірву, а полуницю ні, я не годна згинатися. Чоловік був вибрав, то дочка приїхала і забрала. Каже, ви що собі навибираєте. Так, так. Скільки я кажу, забирай всю. А я от вийшла сюди подивитися. Зараз щось буде, зараз щось буде падати. Я зараз ці цеплята позаганію, я вам зараз покажу, що я. А? Видите, як я вам показати? Видите, черешні і мене. <laughs> І я ворвала. <laughs> Річ в тому, що я казала, щоб він на городі нічого не робив, бо дуже було пекло. Ну, але то нічого не скажеш. Він хоче робити. Хоче робити, не робить, я вам зараз покажу. Зараз його спитаю. Як воно се називає? <laughs> Зараз. А що кажеш? Що все-таки рішив робити? Та? Нема питань. Видите, він граскує. Граскує. Хоч ми, ну як я купила тріло, то покропити від бур'янів, ну але він граскує, то най собі граскує. А ти видиш, що кабачки зійшли, а? Та, ну може не зійшли там, де ти їх зачепив. Видите, які кукурудзи. Відійшли наші кукурудзи. Видите? Кукурудзи відійшли, і фасоля відійшла. А він хоче все по міжряддя пройти, а потім скропити. Ну, не знаю, чи так правильно, чи так неправильно, не знаю. Але хоче так зробити. А я йду, бо буду заганяти цеплята, бо потім не хляпнуло і цеплята будуть під дощем. От мої черешні, вчора я вам показувала, то були ще не такі, а сьогодні вже більше червоніші. Ну і так, що з ними робити? Ми так їх і общипаємо. Знаєте, трохи ми, трохи, може, шпаки, де тут прилітали, і їх пообщипують. Так буде? Угу.
Ми той рік то, ну, трохи сітку, бо було більше, то ми сітку обтягали. А цього року нема. І цієї жовтої теж так нема, рідко. Ну, та й нема. Того року гілі вгиналися, а цього року нема. Покажу вам. <laughs> Ой, ой, покажу вам виводок. Ага, чекайте, включу світло. <laughs> Ой, що я з тим виводком маю робити, скажіть мені. Але покажу вам. Сидять та й сідали та й підсипали. Ой, де воно, де воно, де воно, де воно? Сідали та й підсипала, ні? Добре. А менші цеплята вже виганяємо на вулицю. Сьогодні вже який день? Третій чи четвертий день вони на вулиці. Так. Зараз покажу вам і буду їх заганяти. Угу. Прийшла до стайні. Одна лампочка лише горить, бо одну викрутив. Бо тут ми викрутили вже ту величезну лампочку. Кажу, то душно. Цеплятам душно, щоб така велика лампочка їм гріла, знаєте. І все. І зараз покажу вам, скільки того дробу є. <laughs> Бачите, скільки того дробу? Бачите? Ага. Бачите? І ще десь щось там під кочки лізе. Видите? І голошийка. Де я тих яєць набрала, я не знаю, звідки ті яйця. Я не можу сказати вам. Ну, всі чорненькі з білими головками, з білими плямками, то це наші цеплята. Це від тих рябих курей. А от то все решту, то я не знаю, штанаті якісь, і рябі якісь, і якісь такі, і такі двіцькі вони. Які вони делікатні. Де я їх набрала, я не знаю. <laughs> Що за года злапати? Де года злапати? <laughs> Вони такі шпаркі. Не видно? Ага, видите? Яких їх багато. Отак. І то ще не решта. Може, і не вилізе більше нічого, але наразі ще сидять щось там. От зараз ці цеплята малі буду заганяти. Ось що ми вже їх випускали, всі чорненькі. З тими більше ми не пустили, бо того, що цеплята нічого не кажуть, а єндики їх кусали. О, видите, де вони? Видите? Де вони? То я ще не знаю, ті менші з тиждень потримаю ще окремо в тім брудері, і потім буду їх до сих виганяти, най бігають разом. Головне, бо воно сі в шпарку не влізлося, най бігають разом, бо того, що потім всі вже будуть тих відкусувати. І того недобре. А сі вже отакі гарні попідростали. Зараз я їх зажену, але сама, бо з вами я не зможу загнати. Треба мені самі. І тоді вам покажу. Хочу сказати вам, що той дядина кусає. Кусає той когут. Отакий. Зараз, зараз. Скажу вам, що цей дядько вкусив чоловіка.
От взяв і вкусив. Ага. Дзьобнув його в ногу. Отак робить. Я думала, що він такий спокійний, а він не є спокійний. А він до мене теж підступав, <laughs> але я його облила водою. І все, і він від мене відійшов. Бачите, ми вже лампочку підтягнули, не світимо їм лампочку. Нащо, як то тепло. А вони так, ну, я не знаю, чи вони ще йдуть на банта, чи вони просто так ще собі в кутику сидять. Ну, але може і на банта підуть вже потрохи. Якби йшли, то було б дуже добре. Бо якщо то ті пуща, вони зіб'ються докупи. Колись так єндики душилися. Єндики нас більше такі якісь немудрі. Вони збивалися вкупи і до ранку заминали одне другого і все. Угу. Бачите, тут вам показую, ми вже перегнали. Перегнали ті індики і цеплята сюди. І не знаю, чи та квочка там буде сидіти вже, чи не буде сидіти, не знаю. Але от, дивіться, ну от скажіть, що не бройлер, подивіться. Ну що то таке? То не бройлер, ну що ж то таке? Ну, якесь таке, як ніби бройлери. Що ти? Що ти, квочка? Отак хоче сидіти, це вже курка, як я гуляти. То я її вижену до тих і все. Я думала, вона, знаєте, я думала, вона ще посидить, що я яйці взяла, склала пару яєць від того такого когута, щоб, може би, вилізло тих пару куріт. Таких, як той когут, так воно де вже хоче сидіти? Не хоче. То най не сидить, я її зараз пережену. Ще не закривала ті цеплята і ті індичата, бо вони ще ходять. Ну, що буду їх закривати? Не закривала. Може, зараз війду, візьму тут коло лілії навколо чуть-чуть оброблю. Можливо, поки ще така погода, бо як знову піде сонце, то взагалі нічого не зможеш робити. І тут треба, всюди треба. Буряни позаростали, знаєте, зараз вам покажу. Бачите, бачите, буряни позаростали і треба все тут пересапати. А я не годна, бо мене болить рука. І все, мені дьоргає палець і болить мене рука. Що я вам хочу сказати, мої дорогенькі? Я нічого конкретного не роблю. От нічого конкретного не роблю, бо того, що я якась змучена, якась вимучена. Сьогодні я, як вам сказати, я була вроді в хаті, бо, ну, не вроді, а таки була. І цілий день я прокрутилася, цілий день я прокрутилася і нічого не зробила. Я от одяг складала, перекладала. У мене ціла гора є всього напраного, треба все перегладити, все поскладати до ладу, бо я тоді не мала часу, тоді не мала часу. Ой, закрити хочу, не годна, не годна.
І я ніяк не можу з тим всім справитися. От ніяк не можу справитися. Мені не стає часу, я, напевно, що вже не маю того руху такого, як я мала колись скоріше. І щось мені здається, що я так крок вперед, а воно мене два назад. Знаєте, де ті мої окуляри? <laughs> А і мене фіртка вдарила. <laughs> Я крок вперед, воно мене два назад. І треба мені знов собі окуляри заказати. Бо всі вже вбираю, скидаю, вбираю, і вони вже протерлися, і мені вже так само не здало. Я не знаю, цілий час якась потреба, потреба, потреба. Я навіть не знаю, що це таке. Чи це у кожного так, напишіть. Я ще тої пенсії і близько не маю, а вже на неї там, <laughs> а вже її і нема. Знаєте, я її ще немає, а її вже і нема. Так є. Добре, треба закрити фіртку, бо я не закрила, я не годна закрити. Так, я хоч не годна рукою, але йду трошки, чоловік скосив, а я йду трошки посапую себе навколо ті лілії. Знаєте, оця лілія в мене пропала. А чого вона пропала, я поняття не маю. Щось вона не вона вламалася. А, вона вламалася чи що її є? Напевно, що вламалася. А, напевно, що, ой, як я вам показую. Не знаю. Все прив'язала, бо вітер тягнеться догори. Ну, коротше, їх треба тут трошки обсапати. То може я зараз візьму і сапку трохи обсапаю, трохи обірву ті бурінці. Угу. І так зроблю. Але то подивлюсь, чи маю огірки. Знаєте, чи є огірки у мене, щоб я посіяла, так кинула пару огірочків. Може, зійдуть, не знаю. Знаєте, чуть-чуть сонце уступилося, і я би все робила. І вже вижу, секатор мені треба взяти, пообрізати, і вже то зробити, вже то зробити. І ще як назло мене рука болить. Ну, от що робити? Ну, що робити з таким? В такому випадку, га? <laughs> Знаєте, хто знає таку приказку? <laughs> Як хочеш дуже щось робити, то йди полежи і все пройде, <laughs> казав і мой. Йди поспати і все пройде, ні? <laughs> Катастрофа якась чиста, чиста катастрофа, це чисте диво <laughs> зо мною. Ну от і все. На сьогодні буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім до завтра. Може, завтра буде легше. Якийсь, може, буде свіжий день. Зранку їду в місто. Їду на базар. Не знаю, як встигну за зранку, але надію, що то буде зранку. Всім пока. Всім пока. Гарного вам вечора. Спокійної, мирної вам ночі. Всім до зустрічі.